Щоправда, самі вагнерівці розказують, що до 10 травня вони покинуть ці місця, де зараз перебувають, і за інформацією наших хлопців, вони так розповідають, тому що найімовірніше просто не можуть виконати завдання, поставлене їм, тобто до 9 травня захопити Бахмут, бо там дуже добра наша оборона.
Зараз в будь-якому разі розпитаємо Дениса Ярославського, командира підрозділу Збройних сил України, який з нами на зв'язку. Слава Україні, пане командире!
Героям слава, вітаю студію.
Ну, просили би вас зараз поділитися оцінкою поточної ситуації на вашій ділянці фронту.
Звісно, Бахмутський напрямок на сьогоднішній день є найскладнішою ділянкою фронту. Ну, це факт. Насамперед, тому що Бахмутський напрямок уперше за історію війни зіштовхнувся з таким поняттям, як вуличні бої в повномасштабному сенсі цього слова, як тактика сирійська, яку використовують регулярні війська насамперед, авіабомби, тобто фаби там не закінчуються, авіаудари, удари з РСЗО, місто стирають повністю. Так, ділянка фронту, яка залишилася, це, ну, я не можу висказуватись у відсотках, там, мабуть, більше 10% міста, яке ще контролюємо ми. Так, вони, ворог, ані вагнерівці, ані регулярні війська ДШВ, які зараз там сумісно працюють по цьому напрямку, не можуть взяти ці рубежі. Дуже складно характеризувати ситуацію. Навіть тут я зараз нахожусь в 4 кілометрів, це друга лінія фронту за Бахмутом. Ну, ви повинні розуміти, люди, які там працюють, там це Харківське ТРО, 93-я, там батальйони, які знаходяться безпосередньо у місті, вони працюють без перебільшення за людськими можливостями, тобто за пределом людських можливостей. Ну, ви повинні розуміти, відчути це слово. Це понад межами людських можливостей те, що відбувається зараз там. Тому так, це дуже складна ситуація, дуже важка. Я бачив, що Пригожин висказав там висловлювання по поводу того, що вони 10 травня залишать Бахмут. Я вважаю, що десь доля правди в цьому є. Вони дійсно не можуть виконати поставлену задачу та взяти до 9 травня, як вони це говорили. Їм дійсно потрібні причини, насамперед перед суспільством, тому що Пригожин – це потенційна політична фігура, як він себе вважає на кремлівській арені. Тому йому потрібні причини. І причину він знайшов у ГШ, у регулярних військах, які йому не постачають БК. Я вже казав раніше, приблизно там 2-3 місяці тому, що за моєю інформацією, за інформацією, яка є доступна в аналізу, групу ЧВК «Вагнера», точніше терористичну організацію «Вагнер», та самого Пригожина у Кремлі списали. Я вважаю, що їх навмисно зараз відправляють у Бахмут всіх, щоб там їх якнайбільшу групіровку, воєнізовану групіровку, там і залишити. Ви бачите ситуацію, що регулярні війська та ГШ не надають терористичній організації «Вагнер» офіційні БРки. БРки – це бойове розпорядження на виконання тих чи інших завдань. Як тільки ЧВК «Вагнер» отримає офіційну БРку, то на офіційному рівні армія їх з собою зв'яже. А коли ми розуміємо, що так чи інакше, рано чи пізно ця терористична організація буде юридично визнана саме таковою, то це підтвердження, що регулярні війська РФ співпрацювали з офіційно визнаними терористами. І це за собою буде, ну, вони і так всі у Гаагському трибуналі, ланка верхівка буде, але це ще одне буде підтвердження.
Ми бачили причудесне відео, яке опублікував Пригожин, власне, з купою добрива, уже добрива, яке лежить на українській землі. Чи тих живих потенційного добрива ще багато вагнерівців є?
Та ну це він показав вам там якийсь взвод, ну це капля в морі. Це те, що вони змогли стягнути і показати для висловлення очередного обурення в сторону ГШ, Герасимова та інших там командуючих Збройних сил Росії, вибачаюсь. Тобто ви розумієте, Пригожин – це піарщик. Пригожин на цьому все, що відбувається, він насамперед працює як піар-кампанія. Він хоче виставити керівництво армії РФ як невдах, які там хоронять його організацію. Він це розуміє. Він розуміє, що його хоронять. Та що робити, коли тебе хоронять? Ну, звісно, заявляти такі громкі заяви.
Пане командире, відповідно, як ви думаєте, якими зараз будуть рухи ворога на інших донецьких напрямках?
Я вважаю, що ворог розуміє, що почва під ногами висихає у зв'язку з зміною умов. Ми всі, скажу вам відверто, всі на низькому старті, ждемо, як було у Харківській області, відмашку в бой. І всі ми підемо в контрнаступ, який так довго очікувано. Ми всі чекаємо, всі без виключення. Ворог це розуміє, ворог ешелонірував оборону, ворог укріпляє свої райони, першу, другу, третю лінію оборони.
Ворог знає, де в нього бреш, він намагається насамперед залатати бреші. Ми знаємо, де в нього бреш. Тому я вважаю, що зараз найближчим часом жодної наступальної операції з боку ворога не планується. Так, штурмові дії, як у Бахмуті зараз йдуть, але це системні штурмові дії. Ніякої планової масштабної наступальної операції ворог не планує. Він планує оборону.
Ситуація з використанням так званих керованих авіабомб. Наскільки активно ворог загалом зараз застосовує авіацію на Донеччині? Ну і загалом, наскільки це складає велику проблему керовані авіабомби?
Керовані авіабомби, такі як ФАТ-500, так складають дійсно проблему. Їх одна бомба складає будинок 9-поверховий, а ви розумієте, що більшість як нас, наших воїнів, так і ворог перебувають саме в будівлях у місті Бахмут, там, Авдіївці, та там у підвалах. Такі бомби здатні складати всі будівлі разом з підвалом. Ну, розумієте, що це дуже небезпечно. Це раз. Але ще є одна небезпека – це там баражируючі боєприпаси, такі як їхні ланцети. Там, вони дуже дійсно їх навчились використовувати ефективно, так, вони працюють. Це все создає нам дуже великі проблеми. Ну, це війна, і ворог також розвиває свої здатності, як розвиваємо їх ми. Тому так, є від цього дуже велика небезпека, але ми нічого зараз не будемо наперед казати, ми справляємось і працюємо.
Пане командире, є інформація про те, що в Кремлі вже видали спеціальні методички для журналістів про те, як висвітлювати наслідки українського контрнаступу. І, зокрема, йдеться про те, що якщо український контрнаступ буде вдалим, відповідно буде невдалим для окупантів, то тамтешні ЗМІ мають говорити, що армія Росії вдало відбила атаку, яка перевершувала потужність російської армії, і все в такому ж дусі. Натомість, якщо їхні справи будуть зовсім кепськими, і якщо українцям вдасться дуже швидко знищити ворога, нейтралізувати їх, повернути свої території, то мають говорити про те, що весь Захід зосередив величезні зусилля на фронті між окупантами і українцями. І, власне, через те, що російські сили такі скромні, відбувається така ситуація. Чи вам на місці видно отой страх окупантів, перспективи їхні, що їм не вдасться втримати позиції і нарешті відступити з наших земель?
Ну, дивіться, я не хочу казати, як пройде наш контрнаступ. Безпосередньо я і всі, кого я знаю, жаждуть в ньому прийняти участь і чекають на команду. Всі, от без перебільшення. Це мотивація, якою ну, яку зараз нас не зібрати. У ворога розуміння того, що ми настроєні, налаштовані та оснащені, також є. Ворог дійсно, ну, особливо там мобілізовані, середня ланка, всі ті, хто там не військові, не кадрові, а тільки там 2-3 місяці тому прибули там до лав терористичних організацій Росії. Вони нервують, звісно, нервують. І є великий шанс, що вони, так як і в Ізюмі, так як і в Харківській області, просто почнуть втікати. Вони це показали, там армія трусів, вона така і є. Тому це факт, є раз. Друге, що відносно методичок. Ну, не знаю, відкрою вам секрет чи не відкрою. Коли ми деокупували Харківську область, там знаходили підручники, які вони завезли до шкіл, там Куп'янська, Ізюмських шкіл. Ці підручники були надруковані ще в березні 21-го року, деякі були. Тобто ці підручники, там, де було написано, що Україна – це фейкова держава, створена там штучна, що всі українці – це росіяни, Тарас Шевченко – це русський поет. Всі ці підручники були за декілька місяців до повномасштабного вторгнення надруковані. Вони готуються, ну, повірте мені, що касається методичок, підручників та все інше, вони готуються заздалегідь. Тому я впевнений, що у них є методички на всі випадки розвитку подій. Але росіяни настільки хавають все оце от зі своїх екранів, і коли вони там відступають, теряють техніку тощо, це для них жест доброї волі. Коли там в Білгороді падають їхні ж бомби, взривають їх вулиці, ну так сталося. Вони настільки все це проглотять, я вважаю, що там навіть не треба там заморачуватися насчет методичок. Що їм там не скаже там Соловйов, Скабєєва та інші пропагандисти, то вони просто проглотять і будуть мовчати.
Пане командире, якщо говорити про якість тих підрозділів Російської Федерації, які зараз беруть участь у боях на Донеччині, розуміємо, що склад їх завдяки доблесній роботі Збройних сил України помінявся. Перша, друга хвиля вже, так би мовити, працює в пеклі, відпрацьовує, так би мовити. Але з другого боку, так вони школять і доукомплектовують свої підрозділи новими людьми. Як зараз це виглядає, наскільки зріс якісний рівень?
Якість, звісно, відстає від першої хвилі, яка була в них, але кількість. Ви повинні розуміти саме головне. Мобілізаційний ресурс Росії приблизно 18 мільйонів людей. І вони їх будуть мобілізувати, аж поки там вони там Путіна самі не винесуть к чертям собачим з трона з їхнього. Вони будуть їх мобілізувати і мобілізувати. Це ми будемо їх бити і бити. Якщо навіть там роздати кожному там по АК, ну ви розумієте, що це там безкінченна кількість.
Алло, алло.
Якось так, якось відсутня, якось страдає, але кількість. Їхня тактика знищення самих себе, лиш би там наш якийсь там ВОП або РОП висвітити, вона нікуди не дівається. Їхня тактика заградотрядів, які розстрілюють своїх або арестовують тих, хто біжить, нікуди не дівається. Росія построєна на страху, на розстрілах, на концтаборах, на всьому цьому. Тому так, їх дуже багато, але якістю вони там не пишаються.
Яка ситуація в гуманітарному плані? Тобто яка гуманітарна ситуація, що з цивільним населенням зараз в околицях Бахмута? Чи триває евакуація, чи охоче виїжджають люди?
Ну, зараз командування пропонує виїхати всім з Авдіївки. Я вважаю це вірним рішенням, тому що Бахмут показав, що люди, які не захотіли виїжджати, зараз дуже у скрутному становищі. Виїхати майже неможливо, там, і штучно, якщо там на броню там десь там у військових там попроситись і виїхати. Тобто це дуже небезпечно. Але це рішення людей. Так, Константинівка, Часів Яр, там, Краматорськ. Я, ну, опять-таки, у мене атрофіровано чуть-чуть розуміння мирне, немирне життя. Я вважаю, що це мирне життя. Тобто це є цивільні, працюють магазини, якісь там кафешки, життя є. Ну, Бахмут це, ну, розумієте, от ще раз я повторюю, навіть в 4 кілометрах від самого Бахмута це дві різні всесвіти, це два різних всесвіта. Зараз тут у 4 кілометрах, куди я виїхав для того, щоб з вами поспілкуватись, та безпосередньо у місті, все, це день та ніч. Все, це різне вообще восприятие мира, всесвіту.
Дуже дякую, пане командире. З нами на зв'язку був Денис Ярославський, командир підрозділу ЗСУ. І ми спілкувалися про обстановку в Бахмуті та про те, що ворогу там уже кепсько.